Привіт! Мене звати Катерина Нарусевич, і я приїхала в Білогородку в житловий комплекс «Білий шоколад Центр» для того, щоб показати вам квартиру з ремонтом на дві спальні для вашої родини. Квартира знаходиться в будинку 14Б. Будинок введений в експлуатацію. Документам права власності більше 3 років, тому податки мінімальні. Будинок давно переведено на прямі договори з ДТЕК і тому має житловий тариф на електрику. На нульовому поверсі ви можете спокійно паркувати дитячі велосипеди. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі. В будинку є ліфт. Запрошую на перегляд. Отже, сьогодні покажу вам квартиру площею 72,3 метри квадратні. Вона повністю мебльована, вона з ремонтом. Зараз ми знаходимося в передпокої. Ходімо, покажу саму квартиру всередині. Квартира оснащена сигналізацією, а також відеодзвінком. В передпокої є багато місць для зберігання, це буквально просто стіна із шафи. Ця квартира була запланована забудовником як трьохкімнатна, але власники вирішили, що вона має стати двокімнатною. Отже, ми маємо дві окремі спальні площею по 11,5 метрів квадратних, і в оцей загальний простір кухня, столова зона, вітальня зона і прихожа. Це все разом у нас має площу 43 квадратних метри. Це обідня група, вона відділена від зони вітальні, знаходиться біля панорамного вікна. Кухня у нас в одну лінію, має багато місць для зберігання, ці всі ящики відкриваються, індукційна плита, кам'яна сучасна мийка, фільтра для води і також вбудована побутова техніка для приготування. Це вітальна ТВ-зона з розкладним диваном, де можуть заночувати ваші гості. Телевізор Samsung на 55 дюймів залишається. Також є кондиціонер Toshiba, який створить правильний мікроклімат в вашій квартирі. Із зручностей тут у нас є ванна, пральна машинка на 7 кг LG, гігієнічний душ і інсталяція. Покажу вам дві спальні: це дитяча, а ця батьківська. Це дуже затишна і функціональна батьківська спальня. Ліжко має місце для зберігання під собою, ортопедичний матрас, велику шафу для зберігання, мамин туалетний столик і штори блекаут. А ця дитяча – це просто мрія кожного малюка. Ви подивіться на ці кольори. Вони справжні, дитячі і дуже функціональні. Ці меблі прикручені, вони безпечні і вони залишаються. Штори тут також блекаут, можна спати вдень. І вигляд маємо на дитячий майданчик. Якщо ви шукаєте квартиру в стилі неокласики, якщо вам потрібно дві спальні для вашої родини, з ремонтом готові заходити і просто насолоджуватись своїм життям, я запрошую вас на перегляд і чекаю вас тут, у Білогородці, в житловому комплексі «Білий шоколад Центр».